В Ірпені на вулиці Матвія Донцова відкрився перший у місті сучасний молодіжний простір «Ko_Laba». Це простір із напрямком ESTEAM-освіти, яка об'єднує вивчення підприємництва, науки, технологій, інженерії, мистецтва та математики. Простір абсолютно безкоштовний для всіх охочих. Тут є все необхідне, щоб навчатися, розвиватися та просто гарно проводити час. 3D-принтер, лазерний різак, VR-окуляри, паяльні станції та багато іншого. Сьогодні простір відчинив свої двері для активної молоді Приірпіння.
Це взагалі дає багато різних можливостей, а я як творча людина, я таким всім цікавлюсь, і інколи ти просто думаєш, що от хочеться щось зробити, а такі речі, вони ну дуже дорогі, тобто мати якийсь доступ до такого, це взагалі неймовірно.
Молодіжний простір «Ko_Laba» створювали 5 місяців. Над проєктом спільно працювали громадська організація Go Global, Ірпінська міська рада, молодіжний парламент Ірпеня у партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ за підтримки німецького банку розвитку KfW і посольства Німеччини. Ініціювала створення простору президентка молодіжного парламенту Ірпеня Олександра Ільніцька.
Ще в лютому, коли у мене відбулася перша зустріч із ЮНІСЕФом, керівництво міста підтримало дану ініціативу, і сьогодні ми бачимо простір, який відкривається власне для молоді, для підлітків. Розкажемо і покажемо, що таке 3D-моделювання, що таке лазер, що таке різні технології.
У молодіжному просторі Олександра Ільніцька працюватиме та навчатиме дітей разом із віцепрезиденткою молодіжного парламенту Ірпеня Аліною Савинок. Для цього вони пройшли спеціальне навчання.
Зараз в цей день відкриття досі не віриться, але насправді дуже радісно, бо простір стане не тільки платформою для реалізації і генерації ідей, в принципі, молоді, а й таким майданчиком для створення суспільно корисних ідей, суспільно корисних проєктів молоді Ірпінської громади.
На відкриття молодіжного простору в Ірпінь завітало чимало гостей. Серед них люди, без яких цього всього б не відбулося. Директорка освітньої фундації Go Global Тетяна Коврига та голова секції освіти українського офісу ЮНІСЕФ Еммануель Абріу.
I mean, I know today's the opening day, so
Сьогодні відкриття простору і відчувається приємне хвилювання. Ми бачимо, як багато дітей і підлітків раді мати свій власний простір. Це відкриття для Ірпеня, і я дуже вражена спільною роботою всіх моїх партнерів. Це результат багатомісячної співпраці, який ми бачимо сьогодні тут, поділилася Еммануель Абріу.
Це простір для того, щоб наші діти могли творити себе. І в цьому я дуже вдячна Ірпіню і громаді за те, що вони стали таким, да, нашим оплотом і співпартнерами того, що ми сьогодні, власне, відкриваємо. Бо це неможливо без громади, це неможливо, власне, без дітей, які нам теж допомагали своїми ідеями, і своїми запитами.
Окрім насиченої програми навчання, яка передбачена простором «Ko_Laba», усіх майбутніх відвідувачів також очікує літній молодіжний інноваційний табір. Це спільний проєкт молодіжного парламенту Ірпеня та Ірпінського ліцею інноваційних технологій.
Youth від молодіжний, Innovation, тому що Ірпінський ліцей інноваційних технологій і, звичайно, це camp, тому що ми будемо чекати всіх охочих. Зараз класно, що літній період, діти трошечки розвантажені, вони зможуть посвятити себе розвитку, інноваціям та науці.
«Ko_Laba» – це, мабуть, наймасштабніше відкриття за цей рік в Ірпіні.
Кудись, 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 да. Ось сюди. Клас.
Я думаю, що молодь тут зможе себе відкрити взагалі з іншої сторони, дізнатися багато нового, спробувати себе багато в чому новому.
Давайте далі. Давайте далі. Так, 3D принтер. Як ви думаєте, що можна надрукувати на 3D принтері? Давайте варіанти. Сьогодні можемо прямо там подарувати.
Молодіжний простір «Ko_Laba» чекає на активну молодь Приірпіння з вівторка по п'ятницю із 13 до 20:00, у суботу та неділю з 14 до 20:00. Адреса: вулиця Матвія Донцова, 15.